Ремонтантна ожина Чорна Магія. І другий її урожай, тобто той, що на пагонах поточного року, не встигає визрівати. Ягід вон ще багато, але осінні приморозки знищили цей урожай. Ягоди померзли, не достигнувши. Тут був попередній урожай на пагонах минулого року, а на пагонах поточного року урожай не достиг. Ягоди померзли. Тому в нашій місцевості доцільно вирощувати чорну магію лише на один урожай, тобто на пагонах минулого року. Бо на пагонах поточного року приморозки восени не дадуть їм достигнути.